Всім привіт, на каналі ZHEMYCH. І через менше, ніж за тиждень виходить нова FC 26, і контора додала 5 нових PlayStyle ів, але більшість з вас, так як і я, до цього моменту не знали, що це за PlayStyle и, з чим їх їдять і для чого вони потрібні. З кожним разом, що вони додають, додають, і в цьому треба розбиратися до FC, щоб коли вона виходить, ти плюс-мінус розумів і плюс-мінус робив те, що потрібно, а не зливав лишні карточки. Наприклад, починаємо ми з Aerial Forcer. Не знаю, чи правильно прочитав, але сам факт. Коротше, це боротьба в повітрі, але в захисті. Раніше був один PlayStyle до FC 26, був просто Aerial, правильно? Він як був в атаці, так і в захисті. То само в Найка, вроді теж був Aerial, бо в FC 26 у нього вже крюк. І що ми бачимо? Ми бачимо, що контора розділила їх на атаку і на захист. Тобто, якщо з крилами, це буде на захист щит, м'яч і крила, значить, це на захист Aerial, захисний Aerial. І тобто такі гравці, як Канаваро, на скринах ви бачите, і Кордоба, тепер ви будете їх ставити в захист. Раніше що я чув дуже багато на стрімах своїх: "Блін, у нього немає росту, я не буду ставити". Наче як будто це якось впливало, чи як будто його гравці боролися на кутових і так далі. Теж якось дивно, якщо на кутових можна розставити високих гравців. Коротше, чувачки все одно комплексували і говорили: "Низьких гравців не ставлю". Хоча, як на мене, навпаки, треба ставити одного низького в захист, а другого високого, щоб вони один одному, як то кажуть, допомагали, бо тому що в низькому рості теж є свої плюси, так само, як і в високому рості. І так, Канаваро, Кордоба получають гарні PlayStyle и, золоті, звісно ж, і боротьба в повітрі в захисті буде імба, і тепер вони будуть їм буде це допомагати вище пригати і вигравати боротьбу, і це буде максимально прикольно, так як їхній ріст максимально є маленький. Луціо наче ростом не страждає, але йому дали. Так само і дали Рюдігер. Тут Скотт, нова героїня. І інші гравці, тут навіть бронзовому якомусь П'єро дали теж, хоча він форвард. Дивно якось, так? Дивно і незрозуміло. Окей, з цим я розібралася. Якщо ви бачите на щит, м'яч і крила, значить, це захисний PlayStyle. Ну, в принципі, ви запам'ятаєте це максимально відразу, і це легко. Переходимо до іншого. Це в нас інший такий щит з м'ячом, але без крил. І називається Enforcer. Що він означає і з чим його їдять? Ми бачимо тут Принц, ми бачимо тут Гуліта, Дрогбу, Гомеса, Гьокереш, Йокереш і Клінстіт. Не знаю, як прочитати, це неважливо. 81 картка, ніхто ним грати не буде, навірно, як під якусь еволюцію. Що таке Enforcer? Це, грубо говоря, не грубо говоря, а так воно і є, минулий Aerial і ось як там називається, печка і називають, і мікроволновка, ну ви поняли, недоступність. Тобто два PlayStyle а вони змістили. Це не означає, що тих PlayStyle ів не буде. Вони є, просто що вони їх змістили разом, і тобто тепер ще більше, краще вони будуть грати головою, ну це вже в атаці. Тобто минулий раз було в захисті, це в атаці. Тобто Дрогба в атаці буде прям дурним, як в FC 24, так само Гуліт, так само Принц. Принца теж в неї була недоступність. Зараз в неї вже боротьба в повітрі.
Змінили. Гомісу аналогічно вроді би змінили PlayStyle. Йокерешу дали жорсткий PlayStyle, і по ідеї це буде крута тема. Але я, якщо чесно, не розумію. Це треба подачі якісь робити. Тобто, по факту, можливо, подачі, можливо, FC 26 будуть крутими, а можливо, ні. Чому іменно цим карткам дали такі PlayStyle, теж непонятно. Але прикольно. Я ніколи не розумів ці закидушки на голову і забивати головою. Це не моя гра. Це в основному займаються цим чувачки, які, як то кажуть, хорошо грають в гру, але ви зрозуміли, якщо ви бачите enforcer, тобто бачите щит з м'ячом, без крил, значить, це в атаку, з крилами це в захист. Все зрозуміло. Підходимо до Game Changer. Що це таке, що ми їдять, бо тому що є інший PlayStyle, який максимально схожий. Тут то ми бачимо того м'ячик і таку дугу і зірочки. Це означає тривели. Тривели в FC 26 не будуть летіти, як в FC 25. В FC 25 їх б'є кожна третя бронзова картка, грубо говоря. Тому в FC 26 контора їх пофіксила, і тепер, якщо в тебе є тривела, ти їх б'єш. Так і повинно взагалі-то взагалі бути завжди, але <laughs> контора така контора. І коротше, зараз вони це все пофіксили в FC 26, і тривела тільки тих, в кого вона є золотим PlayStyle ом. Тобто Недвед, виходить, він буде тепер більш грабельніший, виходить. Мартінес, Сукер, Барні. Барні був R1. Він, до речі, був непоганим, всі його хвалили. FC 25. Буемо, я його розглядав уже, ви відосик ці бачили, але ви розумієте, що тут 84 удар, тривела і 77 у нього longshot, тобто удар на дальність у нього 77 статка, тобто у нього фіговий дальній удар, але вони дали йому тривелу, і у нього двойка на слабі. Це Ор. Куарежма — це легенда, як то кажуть, тривел. І, блін, всі пам'ятають Кварежму і всі знають Кварежму по його тривелкам. Тут, мабуть, не треба, да, це нікому говорити, тому по факту Кварежма по статкам і по рейтингу такий собі, але за счет цієї тривели він буде востребованим в кіберспортсменах. Ну, кіберчеліках, які вміють бити тривели. Тобто, таких, звісно, якщо ви побачите такі картки, ви сразу зрозумієте, що в більшості випадків чуваки вміють бити тривели, тому що більше половина з цими картками всіма не будуть грати, тому що це фода в СБЧ. Тобто вони не грабельні. Скажімо так, ці картки, навіть проміки, вони не грабельні. Але якщо ви побачите в складах, це значить, що чувак вміє бити тривели і треба вам опасатися. Тобто ви собі в голові відклали, дуга, плюс м'ячик, плюс зірочки, все. Це карточка з тривелою, називається Game Changer. Це, в принципі, запам'ятати не треба. Саме головне вам запам'ятати, як то кажуть, оцю, як виглядить цей PlayStyle. Далі Думарнай, це картка нереальна і сама по собі вона різка була крутою в FC 25 на початку. Дібала, Пауло і Андерсон Таліска. Звісно, не вистачає тут Модрича. Ми, в принципі, Модрича Запоминаємо, по цьому Модріч теж вміє таке робити, бити, але сам факт, контора йому дала, в нього рейтинг 83. Окей, переходимо далі, і на це хто у нас? Зараз подивимося. Так, парні, новий PlayStyle, який називається Intercept. Що це таке? Це старий PlayStyle поєднали з тривелою. Тобто раніше був такий непотрібний PlayStyle, а тобто гарний пас. Тобто гарний пас якимось там фінтом, за карлючкою, пердючкою і так далі. Вони поєдналися з тривелою і зробили новий PlayStyle, називається Intercept. Тобто він буде давати такий гарний пас, все одно, грубо говоря, швидою. І це як, наприклад, як Лука Модріч дає геніальні паси, тако вирізає дугою, да? Той самий їх Палмер так на клубному чемпіонаті світу робить. Ламін Ямаль, в принципі, в кожному матчі за Барсу, бачите, він такі теж паси видає. Тому наскільки цей PlayStyle буде топовим, я не знаю. Наприклад, якщо подивитися на Хвічу, Хвічі був finesse, вони йому дали цей intercept, як на мене, це гірше, на мою думку. Опять-таки, я не знаю, як цей PlayStyle буде в грі, як він буде, як то кажуть, допомагати нам, але поки місь finesse був краще. Палмеру дали його налічно, Рікельме дали, Рікельме було щось друге, вони йому дали цей PlayStyle, можливо, він буде кращим. Томаша Російський, це, в принципі, завжди fodder. Тут в нього було пас розріз, дали йому це. Вільямс була тільки така, дали теж цей PlayStyle. Гьоца. Ну, типа, тут нема питань, тому що це картка 82 рейтинга, якої ніхто не буде грати, так само, як і Гуреро, в якого рейтинг 80, був 84 в FC 25, в нього була і швидкість, і деф, зараз в нього нічого немає. Тобто, незрозуміло. По факту вони просто поміняли шило на мило. Хвічу, можливо, навіть убили. Просто мені цікаво, як даний PlayStyle буде допомагати в грі. Просто то, що він буде вирізатися тривелою, і як воно буде впливати на самий геймплей. Можливо, і звісно, якщо ми будемо вирізати паси і давати такі міні-подачки, да, то воно буде гарно і тим самим буде хороша дуга, буде тяжче прихватити. Не знаємо, ждемо реліза і узнаємо, але покамість таке собі 50 на 50. Такий м'ячик з головою. Ви бачите його, і що це означає? Це точний удар головою. По факту це те саме, що було в минулому році, тільки там така була намальована овеча голова, не знаю, чи якась там. Коротше, тваринна голова. Вони просто поміняли поміняли ярличок, і тепер це точний удар. Тому я надіюсь, ви все зрозуміли. Надіюсь, я чітко, як то кажуть, внятно роз'яснив, пояснив. На цьому все якось так. Запам'ятаємо. І ждемо FC 26 і там щось якось будемо думати. Ну, ці всі нові PlayStyle для мене, якщо чесно, таке собі, по факту, Aerial був, вони зробили Aerial на атаку, на захист. По факту, окей, просто взяли, розібрали, не знаю для чого. Можливо, для того, що, типа, зробили вид, що щось нове є. Тривел, ото, що дали тривелу тільки тим, хто вміє бити її, це прикольно. Оті паси тривелою теж непонятно для чого. Як вони будуть впливати на наш геймплей і чи будуть вони крутими. Це, ну, це треба просто чекати. Якось так. З вами був ZHEMYCH. Bye-bye.